Вітаю кожного! Всі люди незабаром будуть повністю залежні від комп'ютера, від глобальної електронної мережі. Людське життя, емоції, сни стануть підконтрольні бездушно математичним програм, складним кіберсистем та штучному інтелекту. Люди стануть рабами віртуального світу, які вже сьогодні роблять відчуття для тіла яскравшими, і багато хто промінює реальне життя людей на ілюзію. І ти можеш жити в палаці, відпочивати на блакитному березі прекрасного моря, відвідувати екзотичні місця, навіть інші планети та світи, зустрічатися з красунями та красенями, такими віртуальними, як все навколишнє життя. При цьому твоє біологічне тіло, що лежить у бетонному бункері. Підписуйтесь на мій погляд.